Вітаю вас, мої любі, сьогодні на ваших килимочках. Сьогодні спокійна практика з елементами силової йоги, але, звісно, і відпочинку. Потягнемось, розтягнемось, попрацюємо і відпочинемо. Тиждень від попереднього відео промайнув швидко, тому я записала нову для вас практику. Якщо хочете отримати повну версію, пишіть мені особисті. А наразі сідаємо зручно в сукхасану, витягуємо руки догори.
І з видихом йдемо на ліву сторону. Привіт. Витягуємо весь правий бік. Права сідничка тисне в килимочок. Розкриваємо грудний відділ, руку трошки доводимо назад, тягнемось пальчиками до стінки. Глибокий вдих, повертаємось в центр і відправляємось скруточку на ліву сторону. Угу. Подивились за лівим плечем, маківка витягується вгору, подовжуючи хребет і подовжуючи задню поверхню шиї. Повертаємось в центр, руки догори, вдих. І з видихом йдемо на праву сторону. Угу. Витягуємось. Права сідничка, ліва сідничка тисне в килимок. Тягнемось рукою і відчуваємо, як таз опускається вниз, розтягується в лівий бік. Глибокий вдих. І повертаємось в центр. І скруточка на праву сторону. Подивились назад і вгору. Підтягнули м'язи животика, маківка витягнула хребет догори. Чудово, опускаються плечі. І повертаємось в центр, ручки догори, вдих. І з видихом вперед. Сіднички лишаються на килимку. Розслабляємо плечі, потилицю, шию і голову. Голова важка, опускається вниз під силою тяжіння. Розтягуються м'язи бокові хребта, вздовж хребта, спини. Навіть ушка у вас розслаблюється. Дихаємо тут. Перешагуємо руками в ліву сторону. Розтягнули правий бік, плечі від вух, опустили голову трошки нижче і вдавили сіднички в килимок. Перешагуємо в праву сторону. Розтягнули весь лівий бік. Чудово, повертаємось в центр і піднімаємось. Тепер одягаємо корону на голову і ніби королеви, да, зі сторони в сторону рухаємо підборіддям паралельно килимочку. Від одного плеча і до іншого. Зауважуємо, у нас може бути асинхронне повертання голови. В одну сторону краще, в іншу гірше. Все нормально, головне, щоб не було відчуття болю. Порухали хребтом вгорі, молодці. І повертаємось в центр. Тепер ми вкладаємось на килимок. Лягаємо, витягуємо руки за голову.
Розтягнулись добре-добре. Видовжили весь хребет з голови до п'яти, з п'ят до голови і просто зупинились тут. Декілька циклів дихання ми полежимо, відчуваючи рівну спинку, розслаблюючи м'яз за м'язом. Дихаємо. Розслаблюємо м'язи на обличчі і просто спостерігаємо, як розслаблюються всі м'язи тіла, всі діляночки і частинки тіла. Чудово. Тепер піднімаємо ножки 90 градусів, руки так і лишаються за головою. Угу. Зробили кут 90 градусів, відправляємо ноги в ліву сторону, вклали коліно. Дихаємо тут, не відриваємо правого плеча. Зробили глибокий вдих, повернули ноги в центр, теж 90 градусів і в праву сторону, не відриваючи лівого плеча. Чудово. Повертаємось в центр і відправляємо ліву ногу на килимок рівною. Підтягуємо руками до себе праву, підтягнули. Угу. І відправляємо її в ліву сторону. Та сама скрутка по діагоналі, яку ми робимо в кінці практики, сьогодні на початку. І подивились за правою долонькою, не відриваючи правого плеча. Добре, повертаємо в центр. Права нога йде на захват на 3, тобто два пальчики руки обхватили пальчик великий правої ноги. Поза щасливої дитини. Угу. І виводимо в вертикаль п'яточку. Тиснемо на себе коліном. Дихаємо тут. І повільно відпускаємо, напругу знімаємо, розслабляємо ножку. Тепер підтягуємо ліву, підтягнули долоньками до себе, угу. Вирівняли спинку по килимку і відправляємо ногу в праву сторону. Погляд за лівою рукою, не відриваючи коліна. Дихаємо, дослухаємось до можливостей свого тіла, до межі, яку можемо провернути коліно. Повертаємо в центр і беремо захват на 3, тепер ліву ногу. Угу. Підтягуємо пальчиками до себе коліно до підпахви. Дихаємо ще тут 3, 2, 1. Опускаємо, вирівнюємось. Тепер знову руки за голову, ножки склали в бадхаканасану позу метелика.
Є. Тепер трошки попрацюємо в динаміці, коли з'єднуємо ноги з видихом і витягуємось за долоньками до колін. Угу. Животик плаский, притиснений до хребта. Знову вдих, розкрились в бадхаканасану, витягнули руки за собою. Видих. Вдих. Видих, ножки склали. Вдих. І видих. Ноги ніби той самий метелик. Чудово, ще разок вдих. І з видихом лишились тут. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Розкрились, знову полежали. І відпочиваємо. Відчуваємо, як розтягується внутрішня поверхня м'язів стегна. Угу. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Розслаблюються колінка, які прямують до килимочка. Чудово, молодці. Збираємо ножки. В ножках 90 градусів знову ж таки, але тепер ми напружуємо м'язи живота, живіт плаский, притиснений до хребта, і ми штовхаємо долоні вперед. Чудово. Розрівняли ліву ногу, лишилась права 90 градусів, тягнемось руками, продовжуємо. Підтягнули ліву ногу, праву вирівняли. Тягнемось ручками, дихаємо. Угу. Ще разочок рівні ножки. Ось 90 градусів, ліва рівна. Молодці. Обидві. І тепер права рівна. Молодці. Повертаємось до себе, руки за голову, поклали корпус на килимок і розрівняли ноги. І трошечки полежали, ніби в баласані. Просто відпочиваємо, знімаємо напругу з тих м'язів, які щойно попрацювали. Відчуваємо своє тіло на килимку і вирівняну спину. Дозвольте своєму тілу розслабитись, не думати, що буде потім. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Супер, ви молодці. Тепер через бочок піднімаємось на 4 опори. Угу. Так. Відлаштовуємо позицію. Активні пальчики, долоньки під плечима, коліна під тазом. І кішка корова вдих. І видих, скруглили спинку. А вдих. І видих, з видихом відштовхуємось долонями від килимочка і з вдихом натягуємо долоньками килим. Працює таз, працюють плечі і лопатки. Глибокий вдих і довгий, довгий видих. Молодці. Ще два рази. Чудово. І ще разочок.
Гнучка спина, видих, молодці, зупиняємось в моменті. Витягуємо праву руку і ліву ногу. Давно не було, чекали, мабуть, такого. Розтягуємось з пальчиків рук до пальчиків ніг. Підтягнули м'язи животика. Ще тут 5, 4, ви сильні, молодці, міцні, 3, 2, 1. Тепер беремо правою рукою ліву стопу. Витягуємо стопу вгору, розкриваючи грудний відділ. Погляд перед собою. Молодці, ще дих. 2, 3, 4 і 5. Опускаємось. Це була поза тигра. Молодці. Тепер праве коліно, так як було, ми його повертаємо перпендикулярно, лишаємось на правій руці. Ліву ногу тягнемо, права рука відлаштування під плечем, і ліва нога тягнеться мізинчик до килимка. І витягуємось лівою рукою. Відчуваємо, як розтягуються м'язи між лопатками. Відштовхуємось від килимочка і тягнемось долонею до стелі. Підтягнули м'язи живота, активували м'язи сідниць і виштовхнули таз трошечки вперед. Дихаємо ще тут 3, 2, 1. Відриваємо ліву ногу від килимочка і намагаємося йти в горизонтальне положення ноги. Хорошо, ви молодці. Ще 3, 2, 1. Тепер захоплюємо лівою рукою ліву стопу, розкриваючись в грудному відділі. Напружили сіднички і виштовхнули таз вперед. Виходить? Угу. Ніби колесо робимо зі свого тіла. Ще дихаємо. 3, 2, 1. Обережно відпускаємо і повертаємось на 4 опори. З цього положення ми вигинаємось, ніби кішечка, і лишаємось тут. Дихаємо, відштовхуємось долонями, відчуваємо, як розтягуються м'язи між лопатками. І просто опускаємо голову вниз. Підтягуються м'язи животика, плечі не йдуть до вух, вони йдуть від вух. І дихаємо. 3, 2, 1. Прекрасно. Звільняємо себе від напруги. І тепер інша сторона. Тепер ліва рука і права нога. А потім відпочинемо в баласі. Дихаємо тут. 5, 4, активна задня стопа, 3. Відштовхуємось рукою від килимочка, 2, 1. Прекрасно. Беремо лівою рукою праву стопу. Активували ногу і виштовхнули її вгору. Добре, розкриття грудного відділу поглибилось. Тягнемось іще, дихаємо. 3, 2, 1. Молодці. Опускаємо ножку. Лишаємось на лівій нозі, робимо її перпендикулярно до того положення, яке було. Так? І тепер зачіпляємось мізинчиком правої ноги. Да. Хорошо. Долонька ліва під плечем. Активували сіднички. Виштовхнули таз вперед і розтягуємо простір між лопаточками. Тягнемось рукою в стелю.
Глибокий вдих і довгий, довгий видих, ніби ви за щось підвісили руку і тягне воно вас вгору. Прекрасно. Молодці. Добре. І тепер активуємо праву ногу, виводимо її в горизонтальне положення. Ні, ще рівна нога. Активуємо бокові м'язи стегна. 3, 2, 1. Тепер згинаємо, беремо стопу ось долонькою стопу, розкриваємось. 3. Відчуйте розкриття всього грудного і тазового відділу. 2, 1. Повертаємось на 4 опори. І з цього положення знову активуємо спинку, неначе кішечка, вигнулись. Зняли напругу з попереку, і з лопаток, з м'язів між лопатками. Глибокий вдих і довгий-довгий. Прекрасно. І тепер йдемо в баласану. Пальчики великі ніг разом, коліна нарізно по межам килимочка і провалюємось грудним відділом вперед і вниз. Розслаблюємо спину, таз. Таз прямує до стоп. Розслабляються плечі, шия, важка голова і активно розслаблюється передпліччя.
Молодці. І переходимо в шавасану. Вкладаємось на спинку.
Розкладаємо ручки вниз. Зробили глибокий вдих, напружили все тіло і з видихом звільнили себе від напруги. Розслабте свої м'язи, розслабте частинки тіла. Ми нікуди не поспішаємо. Ви просто зупиняєтесь в моменті. Послухайте своє тіло. Увагою пройдіться вздовж свого тіла, з голови до п'яти, з п'ят до голови. Зупиніться увагою на кінчиках пальчиках на ногах. Розслабте їх. Зніміть напругу зі стоп. Розслабте щиколотки, гомілки. Переведіть увагу на коліна, розслабте їх. Розслабте стегна, таз. Відчуйте м'який теплий низ живота. Немов теплим подихом вітру торкніться грудної клітки. Зніміть напругу з міжреберних м'язів. Розслабте плечі. Торкніться увагою кінчиків пальчиків на руках. Розслабте їх.
Розслабте долоні, зап'ястя, розслабте передпліччя, лікті та плечі. Розслабте шию, передню і задню частинку. Нехай ваше тіло знаходиться тут, і ви просто розслабили всю голову. Маківку, потилицю, скроню і вушка. Розслабте підборіддя, щічки, м'язи навколо очей, навколо ротика, носик, брови, міжбрівку, чоло, шкіру на голові та кожен корінець волосся. Нехай